Добрий день. Фірма Віпзапчасті хоче показати, як працює розпилювач Lechler, Германія, під КАС, розпилювач FL, п'ятиструменевий. Оце він отак виглядає. Так, включаємо мотор. Оце отак він бризкає на цьому. Ну, отак він збоку. К сожалению, лайк поставили мені вже. Маленьким давлением, потому що не можу дати тройку, вилітає все із акваріума. Може, із-за того, що форсунка трохи стоїть перекошена.
На мене теж летіло.
Ну, саму тенденцію ви поняли. Отак він бризкає. Він йде в комплектації з шайбами-дозаторами. Це отакі шайби-дозатори від 0,8 до 2,2.
Круто.
Шайби-дозатори ми обично ставимо польські. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.
І підписуйтесь на Максима Борблика. Він круто сніма Дорс. Ну,